Так, у 2012 році Олександр Соколов з найулюбленішим музичним гуртом Путіна на Красній площі Чернігова грав роль гаранта захисника містян. Але вже у 2014-му чернігівцям таки вдалося зірвати маску з міського голови. Побачити справжнє обличчя мера Соколова допомогли трагічні події на Майдані та початок вторгнення північного сусіда в Україну. Розгін першого в країні Євромайдану став стартом для розгонів активістів по всій Україні. Тоді у чотирьох євромайданівців аудіопідсилюючу техніку забирали 5 десятків міліціонерів і горизвісних нині беркутівців. З подачі міського голови відбулось звернення до суду, що і стало приводом жорстокого поводження з активістами.
Перший розгін Майдану був саме в Чернігові, і я так розумію, що це був деякий знак для тієї сторони, що тут проросійська влада. Розумієте, це по-перше. Пізніше це підтвердилось, коли Соколов там направив вітання до Пскова вже під час анексії, вже під час війни, він все одно не засудив вторгнення Росії в Україну, і це тільки підтвердило його проросійську позицію.
Та це був лише початок. Згодом українці дізнаються, що таке війна. Весна 2014 року була однією з найважчих для жителів країни. Анексія Криму та перші вторгнення на нашу територію. Кожного дня з Донбасу почали надходити страшні новини. Міста та селища швидко захоплювали росіяни. Чернігів, прикордонне місто, яке межує з Росією, теж застигло в очікуванні недоброго. Щодня з'являлася інформація. Російські війська в 10 кілометрах від кордону. Українські прикордонники спостерігають за рухом танків. Крім того, в місті вже очікували на проросійські мітинги. Тоді захищати Чернігів вийшли активісти та колишні військові. Міська влада на чолі з Соколовим чомусь залишилась осторонь.
Ніякої допомоги від Соколова не було. Люди самі згуртувалися, коли прийшла інформація, що у Чернігові на площі планується проросійський якийсь мітинг, то вийшло дуже багато людей. Я б сказав, що більш ніж на всі будь-які там інші вічі приходило людей. Люди були готові до дії, а Соколова тоді взагалі не було. І ми зрозуміли, що Соколов точно не буде допомагати місту захищатись. Скоріш там, може, каравай готує для приходу.
Поки активісти та волонтери затримували сепаратистів у Чернігові та відправляли перші посилки з допомогою на фронт, мер звично мовчав.
Містяни вимагали дій, збільшення патрулів, відновлення занедбаних роками бомбосховищ. Та Олександр Володимирович звично для себе ігнорував занепокоєних чернігівців.
Бомбосховища і в Луганську, і в Донецьку були, как бы. І в Сніжному, і в этом, как бы. Але не в тому суть і не в тому рішення.
Згодом стало ясно, чому Соколов не поспішає допомагати рідному місту. У розпал вторгнення російської армії на Донбас мер Чернігова пише вітального листа до жителів російського міста Псков. До речі, саме військові Псковської десантної дивізії першими замастили руки українською кров'ю. За це були нагороджені орденом Суворова, як за успішне виконання бойових завдань командування та проявлені при цьому особовим складом мужність і героїзм.
Примите самые искренние поздравления с нашим общим светлым праздником – юбилейным днем освобождения города-побратима от немецко-фашистских захватчиков. Пользуясь случаем, еще раз хочу заверить о своем глубоком уважении к вам и выразить надежду на дальнейшее сотрудничество и дружеские отношения между нашими городами. С уважением, Черниговский городской голова А.В. Соколов.
В липні місяці міський голова відправив вітальне слово місту Пскову як місту побратиму в той час, коли Псковська дивізія бомбила і вбивала наших хлопців. 39 черніговців були похоронені в місті Чернігові як учасники АТО, які віддали відповідно до нашого гімну не тільки душу, а й серце і життя своє за те, щоб Україна була незалежною, суверенною державою. Наскільки мені відомо, міський голова не приходив почтить пам'ять цих героїв. А таких героїв Чернігівщина віддала за те, щоб залишатися незалежною 200 Чернігівська область, з них 39 похоронені в місті Чернігові.
На цьому проросійська позиція міського голови лише посилювалася. За час військових дій на Донбасі Чернігівська область втратила більше 150 бійців. Велика частина загиблих героїв – жителі Чернігова. Та жодного разу міський голова не з'явився, аби провести в останню путь захисників новітньої України. Про байдужість до покійних військовиків ще влітку 2014 року заговорила його тодішня заступниця Анна Романова.
Він її не координує, він її не проваджує. Навіть це можна сказати, що він не був на жодному похороні учасників АТО, тобто не було жодного звернення. Також у мене незрозуміла Мені не зрозуміла його позиція стосовно підготовки міста до, не дай Боже, якихось воєнних дій. А ми же знаходимося фактично на кордоні.
Та тільки-но громадськість звернула увагу на байдужість мера до військових та почала вимагати відставки очільника, Соколов показово збирає гуманітарку і особисто везе її до чернігівських батальйонів у зоні АТО. За день повертається зі звітом для преси. Та згодом волонтери починають дізнаватися, хто ж таки отримав довгоочікувану поміч від мера. І виявляється, розпіарену гуманітарку просто не довезли до зазначеного пункту призначення.
Навіть були цифри, що відправляли по батальйонах по 100 спальників на 13-й і 41-й, також по 100 чобіт теплих. Це те, що точно ми пам'ятаємо, тому що ми почали з'ясовувати у хлопців, чи отримували вони дану допомогу і де вона. Як з'ясувалося, 13-й батальйон трошечки отримав, але набагато менше, ніж анонсувала, що до них поїхала. В 41-му взагалі не чули про таку допомогу. То, ну, така була ситуація. З міста ми бачили, що ця допомога виїхала, коли вона доїхала, ніхто не знає. Тому ми довго намагалися знайти, де ця допомога. Ну, врешті-решт, так і не знайшли її.
Про ставлення Соколова до бійців на своїй сторінці у Фейсбуці розповідає відомий в місті спецпризначенець Андрій Кудабеков.
Соколов для меня сепар, рассказывающий про братьев россиян во время Крыма и попервой назвавших погибших в АТО солдат героями. Русские войска он наверняка бы с хлебом-солью встречал. Ну а его приближенные – титушководы времен Майдана.
Важко далося меру Соколову і офіційне визнання Росії агресором. Лише з третьої спроби міська рада прийняла резолюцію. Та повідомити про своє рішення російські міста-побратими, приміром Псков, мер чомусь навідріз відмовився.
Ми приймаємо відповідне рішення без заяв. Заяви де-факто немає.
Напевно, за півроку війни боявся зіпсувати відносини з агресором. Після випадку із допомогою Соколов про АТО згадував лише у своїх популістичних спічах. Єдиний раз, коли знову пан мер засвітився у військовій тематиці. Батальйон Чернігів, що воює на передовій з самого початку антитерористичної операції, 1 жовтня знову відправлявся на схід. І вперше за півтора роки пан Соколов виявив зацікавленість, аби з солодкими промовами провести в дорогу бійців. Керівництво спецпризначенців не дозволило піаритися на захисниках.
Вынужден был отказать мэру-кандидату Александру Соколову присутствовать на отправке батальона «Чернигов» в зону АТО, так как действующий городской голова является субъектом избирательного процесса. Его выступление может быть рассмотрено как агитация.
Чи недостатньо прикладів мерів-сепаратистів, котрі нахабно здавали міста та допомагали загарбникам з початку російського вторгнення до України? Хіба не страшно чернігівцям, котрі самотужки не дали сепаратистам розкачати ситуацію в Чернігові, віддавати ключі від міста меру з проросійськими поглядами та щодня чекати зради? Чернігів – наш дім, а в домі має бути господар, який наведе лад і у випадку загрози захистить.